Вітаю, друзі! Сьогодні 12 лютого 2025 року і поговоримо про генерала Дмитра Марченка, генерал-майора Збройних сил України, який, на моє переконання, врятував Миколаїв і, відповідно, Одесу під час повномасштабного російського вторгнення, зупинив його. І фактично це заслуга саме його в тому, що Україна не втратила, зокрема його значною мірою, що Україна не втратила південь. Але <clears throat> всі дивіденди з цього отримав голова Миколаївської облдержадміністрації Кім, який сам визнав, що взагалі не готував область до повномасштабного вторгнення, але бачите, от як воно несправедливо буває. Але він опублікував, генерал Марченко, важливу колонку на «Українській правді», яку на момент, коли я записую це відео, переглянули майже 39 тисяч людей. Ну, небагато, але трохи є. І от у цій колонці він фактично звинуватив Зеленського у замовленні кримінального провадження, яке було відкрите щодо нього за бронежилети в 2019 році Державним бюро розслідування, і чітко зазначає про те, що від нього під час попереднього розслідування вимагали надати покази на Петра Порошенка прямо. Крім того, <clears throat> він описує тут, я посилання на цю колонку дам в описі до відео. Він описує тут, який психологічний тиск і моральний здійснювався на нього під час проведення допитів, і <clears throat> про те, що якими методами діють досі наші правоохоронні органи. Він прямо говорить про те, що це методи НКВД 1937 року, і звинувачує в цьому наші правоохоронні органи. Крім того, він різко критикує Зеленського і компанію за те, що переслідується зараз військове керівництво. Зокрема, він згадує тут генерала Юрія Галушкіна і стверджує, що посадили його просто по-скотськи. Інших слів у мене немає. Це цитата з колонки генерала Марченка. І <clears throat> крім того, він висловлюється в загальному, що переслідувати бойових генералів в бойових умовах — це є неприйнятно, і прямо робить закид Зеленському про те, що Верховний головнокомандувач і головнокомандувач забувають, що генерал Галушкін насамперед їхній підлеглий. Якщо Верховний головнокомандувач і головнокомандувач не будуть захищати своїх підлеглих, не буде ні війська, ні перемоги.
І фактично він критикує тут прямо Зеленського, критикує тут систему, яку створив Зеленський, критикує правоохоронну систему, яка виконує політичні замовлення. Тобто колонка по своїй формі, за своїм змістом вона є правдивою. Я переконаний, що десь так приблизно все це і відбувається, з огляду на те, що я за фахом адвокат і, скажімо так, дещо знаю, бачив в процесі своєї роботи. Тому те, що все, що описує генерал Марченко, все виглядає дуже правдиво. І цікаво інше. <clears throat> Цікаво те, що ця колонка з'явилася саме зараз. Адже справа проти генерала Марченка, вона була відкрита в 2019 році. Як ви пам'ятаєте, під час повномасштабного вторгнення його було призупинено провадження у цьому кримінальному провадженні, стверджує сам генерал Марченко. Однак він досі є підозрюваним в цій справі. Уявляєте? Досі. При тому, що ці бронежилети, по яких відкривалося кримінальне провадження, їх на початку повномасштабного вторгнення роздали нашим хлопцям, і вони рятували їм життя, тому що міністр оборони Резніков до березня 2022 року взагалі не закуповував бронежилети. Тобто, фактично, це ще один факт того, що Зеленський і компанія не готували Україну до повномасштабного вторгнення. І фактично я розглядаю цю колонку генерала Марченка як політичну заяву, фактично вступу у передвиборчу кампанію. Тобто, швидше за все, у генерала Марченка є політичні амбіції, і цю колонку слід розглядати як фіксування публічне цих політичних амбіцій, і воно буде полягати у критиці, зокрема, політичного керівництва, яке зараз є в Україні. І ну, я сумніваюся, що генерал Марченко представляє сам себе. Поза сумнівами, за ним хтось стоїть, якась політична сила, яка його просуває, поки що не зрозуміло яка. Але ми можемо констатувати, що формується партія військових, яка має політичні амбіції, чи яку просувають на політичних виборах для того, щоб реалізувати певні політичні амбіції когось іншого. Тому будемо спостерігати. Але колонка сама цікава, я раджу вам прочитати. Ви дуже багато чого дізнаєтеся про те, якими методами досягав своїх політичних цілей Зеленський і компанія. Слава Україні!